Я зараз працюю і проживаю в місті Запоріжжя. Це прифронтове місце. Узнала про організацію Всеукраїнське об'єднання людей з наркозалежністю від партнерської організації «Мережа сто відсотків життя», тому що працювала там на сайті кейс-менеджером. Коли приїхали представники організації «VOLNa», поспілкувавшись, я зрозуміла, що ця організація працює заради людей і для людей. Це і якісні, і корисні послуги по відновленню документів, параюридична допомога, тобто збір потреб, які насамперед були потрібні саме в цей час. Це були і ліки для трофічних язв лікування, це були і сертифікати сільпо. Також ми зустрічали людей в епіцентрі і розселяли по шелтерах, допомагали стати на програму замісної підтримувальної терапії. І у нас вже були такі люди, котрі тільки зупинились в Запоріжжі, але ж їхали надалі. І ми завдяки тому, що у нас двадцять п'ять регіональних представників по всій території України, ми допомагали і перенаправляли до тих місць, де люди будуть в безпеці насамперед та забезпечені медичними препаратами, такі як З П Т, А Р Т. В Запоріжжі в якості регіонального представника я надаю такі послуги. Це послуги по відновленню документів, також послуги по відновленню ідентифікаційного коду. Ми проводимо ініціативні групи та мобілізуємо спільноту. Завжди розказуємо, хто така VOLNa та чим вона займається. Також це медичні послуги, це супровід до програми З П Т, це супровід і профілактика ВІЛ-інфекції та отримання лікування, скринінги на, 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 на туберкульоз. І завдяки моїй роботі я розумію, що ця організація і представляє якісні, корисні, закриває потреби насамперед тим людям, хто це, цього потребує. І незважаючи, що це прифронтове місце, ми надаємо ці обслуги, послуги в повному обсязі. В Запоріжжі всі, всі судьби внутрішньо переміщених осіб – це окрема історія. Але ж є такі історії успіху, коли люди приїхали з різних міст, познайомилися на сайті З П Т, та зараз вже ми справили весілля. Хочеться більш таких історій, які з історії успіхів, тому що у кожного з нас, у кожного представника є багато історій, де все ми намагались зробити якнайкраще, і ми це робимо.